36 питання порядку денного про затвердження документації із землеустрою, про передачу земельних ділянок в оренду та постійне користування, про поновлення, внесення змін та припинення договорів оренди земельних ділянок, про припинення права постійного користування, про надання дозволів на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок та про надання дозволів на розроблення документації із землеустрою. Питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та всіма постійними комісіями міської ради. Зауваження і пропозиції відсутні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому з урахуванням конфлікту інтересів Андрієва Андрія Андрійовича. 41 рішення прийнято.
37 питання порядку денного про продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення та скасування дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки. Питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради. За пропозицією постійної комісії міської ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи, голова комісії Іващук Антоніна Янківна, яка була підтримана іншими постійними комісіями міської ради, проект рішення викладено в новій редакції, яка роздана депутатам зі зміною його назви. Прошу підтримати даний проект рішення зі змінами в цілому.
Ставлю на голосування в цілому новій редакції зміною назви. 42 рішення прийнято. Наступне.
38 питання порядку денного про затвердження звітів про експертні грошові оцінки земельних ділянок, включення їх до переліку земельних ділянок комунальної власності, прав на них, які виставляються на земельні торги, та затвердження умов їх продажу. Питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та всіма постійними комісіями міської ради. Зауваження і пропозиції відсутні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 42 рішення прийнято. Наступне.
39 питання порядку денного про згоду на одержання права власності на земельні ділянки. Питання розглянуто та схвалено виконкомом міської ради за пропозицією профільної постійної комісії міської ради, яка була підтримана іншими постійними комісіями міської ради. Проект рішення викладено в новій редакції, яка роздана депутатам. Прошу підтримати даний проект рішення зі змінами в цілому.
Ставлю на голосування в новій редакції, яка роздана депутатам. В цілому. 44 рішення прийнято. Дякую, Сергій Анатолійович. Яков Олександрович Маховський, директор департаменту архітектури та містобудування.
Шановний Сергій Анатолійович, Павло Васильович, шановні депутати та всі присутні. <clears throat> 40 питання порядку денного про затвердження проєктів розподілів території мікрорайонів кварталів. Даний проєкт рішення розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та постійно діючими комісіями. Зауваження та пропозиції відсутні. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 44 рішення прийнято. Наступне.
41 питання порядку денного про затвердження проєктів розподілів території мікрорайонів кварталів. Даний проєкт рішення розглянуто та схвалено виконкомом міської ради та постійно діючими комісіями. Зауваження та пропозиції відсутні. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 42 рішення прийнято. Дякую. Петров Андрій Анатолійович, директор департаменту комунального майна.
Доброго дня, шановний Сергій Анатолійович, Павло Васильович та всім присутнім. Вашій увазі питання 42 порядку денного про включення до переліку другого типу для подальшої передачі в оренду без проведення аукціону. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 44 рішення прийнято. Наступне.
Питання 43 порядку денного про узгодження пропозицій органів, уповноважених управляти державним майном та майном інших форм власності щодо безоплатної його передачі у комунальну власність Вінницької міської територіальної громади та внесення змін до рішення Вінницької міської ради від 25 серпня 2023 року номер 1844. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 44 рішення прийнято. Наступне.
Питання 44 порядку денного про внесення змін до рішення Вінницької міської ради від 27 січня 2023 року номер 1456 зі змінами. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 43 рішення прийнято. Дякую. Наступне зняття з контролю рішень Світлана Михайловна Василюк. Голосуємо? Ставлю на голосування в цілому.
Шиш, йдіть до трибуни. 43 рішення прийнято. Давайте.
46 питання про покладання функцій замовника будівництва. Даний проект рішення завізовано головами усіх постійних комісій міської ради та розглянуто профільною комісією міської ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 42 рішення прийнято. Маховський.
47 питання порядку денного про найменування та перейменування вулиць в місті Вінниці, провулків, проїздів на території Вінницької міської територіальної громади та про внесення змін до рішення міської ради. Проект рішення завізовано головами усіх постійних комісій міської ради та розглянуто профільною постійною комісією з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи. Зауваження та пропозиції відсутні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 43 рішення прийнято. Ремішевська.
Питання 48 про підтримку впровадження проєктів термомодернізації будівель Вінницької міської територіальної громади та співфінансування витрат з податку на додану вартість та інших витрат, що не покриваються коштами позики. Проект рішення завізовано головами усіх постійних комісій міської ради та розглянуто профільною постійною комісією міської ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ставлю на голосування в цілому. 42 рішення прийнято.